Привіт, творчі дослідники!
Нас чекають відкриття в світі технологій.
Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про професію метеоролог. Метеорологи – люди, які вивчають погоду. Вони знають про природу все – напрями вітру, вологість повітря, чи буде сьогодні або завтра сніг чи дощ. І чи зміниться через декілька днів похмура погода на ясну. Метеоролог – це дуже важлива професія, адже прогнози погоди, які створюють метеорологи, необхідні для польотів літаків, плавання кораблів і для мандрівників. Як же метеорологи передбачають погоду? Їм в цьому допомагають метеорологічні станції та спеціальні прилади для спостереження за погодою. А чи завжди була ця професія? Давайте спробуємо в цьому розібратися. Колись давно наші предки помітили, що природа сама підказує, коли яка буде погода. Цьому їм допомагав рослинний та тваринний світ. Ще в давнину люди вірили, що в день весняного рівнодення, коли справжня весна бере свої права, з вирію повертаються жайворонки. Вони говорили: жайворонки прилетіли, весну красну на своїх крилах принесли. Тому існує така гарна й цікава традиція – випікання булочок жайворонків у вигляді пташок.
Сьогодні ми будемо випікати жайворонків і спостерігати, як поведе себе тісто при зміні температури. Для випікання жайворонків нам знадобиться спочатку робимо опару. Залишаємо опару в теплому місці на 15 хвилин. Опара наповнилася бульбашками. Далі поступово додаємо всі інгредієнти та замішуємо тісто. Гарно вимішуємо тісто, щоб вироби ліпше підійшли та краще тримали форму. Тісто має вийти не липким, але й не надто крутим, еластичним, гладеньким. Щоб тісто підійшло, ми його ставимо в тепле місце. Цікаво, чи відбудуться з ним зміни?
Дітки, погляньте на наше тісто. Воно в теплому місці збільшилося в об'ємі. Наше припущення підтвердилося. Наше тісто добре підійшло, воно м'яке та еластичне. Далі найцікавіше. Час ліпити жайворонків з тіста. Ось такі гарні пташки у нас вийшли. Перед випіканням деко з жайворонками залишаємо у теплому місці на деякий час. Після того, як пташки збільшаться в розмірі, ставимо у духову шафу для випікання. Не забувайте, що духовою шафою користуватися можуть тільки дорослі. Наші жайворонки при високій температурі духової шафи збільшилися в об'ємі, випеклися до готовності та покрилися рум'яною скоринкою. З цього досліду ми можемо зробити висновок, що в теплім місці тісто збільшується в об'ємі та стає м'яким і пухким. А при високій температурі вироби збільшуються в об'ємі, випікаються і покриваються рум'яною скоринкою.
Випікайте жайворонків та потіште своїх діток.